сьоме березня дві тисячі двадцять другого року, дванадцятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог за кілька десят кілометрів від столиці, ракетні обстріли усіх областей, захоплені Херсон і Маріуполь, брудний чобіт солдата армії країни-терориста топче землю Чернігівщини і Сумщини, Харківщини і Запоріжжя, катує і розстрілює, гвалтує і нищить все живе. А в цей же час українська делегація миротворців, склад якої сформований Офісом президента і підписаний президентом Зеленським, парафіює створений у Кремлі договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України.
Тоді, у дві тисячі двадцять другому році, у березні, ледь дійсно не сталася зрада.
Україна мала підписати повну капітуляцію ще під час третього раунду переговорів в Біловезькій пущі в Білорусі. Давайте розбиратися.
А ті умови, які виставила Росія Україні.
Якби українська влада пішла на умови Кремля, то це б перетворило Україну на маріонеткове утворення з фіктивним нейтральним статусом і з малочисельною беззубою армією, без захисту з боку держав НАТО та без шансів відновити контроль над Кримом чи Донбасом і з повним визнанням їх незалежності від України.
Якщо б ці умови були прийняті, то ми би просто підписали собі смертний вирок за кілька років.
Російська сторона пропонувала умови нейтралітету України, статус, який Київ, здавалося, був готовий прийняти на той час. Що ж лишилося б Україні у разі підписання такого варіанту договору?